Інтеркарс. Разом створюємо, підтримуємо, постачаємо. Вітаю сердечно! Сьогодні хотів би показати вам візок для інструментів фірми Hans, модель 9918 HQ-GTT450. Ця шафка є розкішною моделлю, укомплектованою 450 інструментами. Усередині візка знайдемо старано підібраний комплект 450 інструментів, необхідних кожному механікові, посортованих у практичних модулях, виконаних з двокольорного пінопласту ЕВА. Знайдемо тут ключі торцеві півдюймові, 3 восьмі дюйма і 1/4 дюйма, широкий вибір ключів накидних і комбінованих, шарнірних з тріскачкою, а також набір викруток, широкий вибір щипців, насадок адаптерів і ключів ріжково-накидних. Не бракує ще й різного роду пробійників та напильників, а також необхідних у кожній майстерні молотків. Є тут також дуже великий набір ударних насадок, які необхідні в майстернях, котрі використовують ударні ключі. Для отримання інформації про цей продукт прошу контактувати з філіями Inter Cars Ukraine. Також з продуктом можна ознайомитися в E-каталозі. Дякую за увагу.